Доброго ранку, милі малята, любі хлопчики і дівчата. І сьогодні я вас запрошую не на просте заняття з математики, а на дуже цікаве. Я пропоную вам здолати математичний лабіринт. А ще ми запросимо до нас мишеня.
Жила мама мишка, і було в неї дуже вередливе мишеня. Мама співала йому перед сном пісеньку ніжним голоском, а воно вередувало. Дуже сумно стало мамі, і пішла мама шукати няньку своєму мишеняті. Діти, допоможемо мишці. Звернулась мама до качки, а та задала їй завдання. Покажіть мені цифрою, скільки у сонечка промінців, скільки квітів у дівчинки, скільки лапок у мишки, скільки ніжок у стола, скільки ніжок у стільця, скільки ніжок у стола і стільця разом, скільки ніг у дівчинки. Не сподобалось мишеняті, як співала качка. Побігла мама жабу звати. Дала таке завдання. Вона допустилася, діти, тут помилки. Знайдіть, будь ласка, помилку у першому рядочку. Порахуйте, скільки кругів і яке число поставила жаба. Вірно, тут число 8. Якої помилки допустила жаба у другому рядочку? Вірно, тут де 5 трикутників. Не сподобалося мишеняті, як співає жабка, і пішла мама до коня. Викладіть всі квадрати, які у вас є, а під квадратами викладіть ромбики, але на один менше, ніж квадратів.
Скільки у вас квадратів? Скільки у вас ромбиків? Чого більше, квадратів чи ромбиків? Наскільки більше квадратів? А чого менше, квадратиків чи ромбиків? Наскільки їх менше? А як зробити, щоб їх було порівну? Не сподобалось мишеняті, як співає кінь, і пішла мама курку кликати. Вам потрібно поставити знак більший чи менший. Скільки у нас груш? А скільки яблук? Який ми тут поставимо знак? Вірно, знак менше. Запишіть приклад 3 менше 4. Розгляньте наступний рядочок. Вірно, знак більше, тому що у нас 5 більше 3. Не сподобалось мишеняті, як і співає курочка, і звернулася мама до золотої рибки. Золота рибка попросила її розв'язати приклади. 10 мінус 1 дорівнює 6 мінус 1 дорівнює 5 плюс 2 дорівнює 8 плюс 1 дорівнює і 7 мінус 1 дорівнює. Не сподобалось мишеняті, як і співає золота рибка. Пішла мама мишка кішку звати. А чи можна кішку кликати до мишки? А чому не можна? Тож поки мама кличе кішку, щоб не прибігла справжня кішка, ми з вами зробимо графічний диктант киці. Всі візьміть аркуш паперу, клітиночку і від червоної крапочки проводимо одну клітинку вправо, одну клітинку вниз, дві клітинки праворуч, одну клітинку вверх, одну клітинку праворуч, дві клітинки вниз, 5 клітинок праворуч, дві клітинки вверх, одну клітинку ліворуч, одну клітинку вверх, дві клітинки праворуч, 9 клітинок вниз, одну клітинку ліворуч, дві клітинки вверх, одну клітинку ліворуч, дві клітинки вниз, одну клітинку ліворуч, три клітинки вверх, три клітинки ліворуч, три клітинки вниз, одну клітинку ліворуч, дві клітинки вверх, одну клітинку ліворуч, дві клітинки вниз, одну клітинку ліворуч, чотири клітинки вверх, одну клітинку ліворуч і чотири клітинки вверх. А тепер, малята, домалюйте нашому котику очі, ротик, носик і вусика. А поки ми з вами зображали котика, мишенятко заснуло. І коли прокинулось мишеня, воно сказало, що ніколи не буде вередувати і маму буде завжди слухати. Давайте згадаємо, хто приходив колихати мишеня? Хто приходив першим? За ким приходила курка? Яка по порядку була золота рибка? І мишка з мишеням говорять вам: дякую за допомогу, до нової зустрічі!